Да, можете розпочинати. Запис у нас там готовий, так?
Так, шановні депутати, присутні на нашому засіданні присутні три депутати із цього, і присутній голова, секретар, провідний спеціаліст з земельних відносин, заступник і Софія Івановна, да?
Спеціаліст відділу бухгалтерського.
По а?
Спеціаліст відділу бухгалтерського.
Від бухгалтерського відділу. Так, у нас є підстави розпочати цього засідання? Немає заперечень?
Ну, кворум є, то і можна.
Кворум є, немає, так? Голосуємо, що буде?
Да, голосуйте.
Є? Голосуємо. Розпочинаємо тоді сесію. Так, на засіданні запрошую, це засідання, те вже я сказав, проект даного засідання членом комісії роздано. Доповнення якісь від когось є, крім цього. Щось змінюється, щось не це, все так, як є, да? Більш нічого немає, да? Це так. Так. Голосуємо за порядок денний. Прошу голосувати. За троє, присутні троє, за троє. Рішення прийнято. Перше питання порядку денного. Про передачу комунального майна з балансу Ротмістрівської сільської ради на баланс комунального підприємства Ротмістрівської сільської ради доповідає Земфіра Софія Іванівна.
Передача комунального майна з балансу на баланс між установами потребує правильного документального оформлення та бухгалтерського обліку. Ну, хто управитель комунального майна? Формально власником комунального майна являється територіальна громада, в нашому випадку, згідно Цивільного кодексу України. У нас власником являється Ротмістрівська сільська рада. Яка необхідність передачі на баланс комунального майна?
Так, є.
Балансоутримувач – це суб'єкт, у якого має обліковуватись комунальне майно на балансі, який повинен нараховувати, зокрема, і амортизацію на це майно. Ну, законодавство як формулює, чому потрібно передати на баланс комунальне майно комунальнику, в даному випадку нашому. Через те, що згідно закону і за загальними правилами, ну, передане комунальне майно закладу приносить економічні вигоди іменно цьому підприємству. І з-за цього потрібно треба майно передати, щоб вони і відповідали за це майно, і воно буде в них на балансі.
Яке ж саме комунальне майно?
А,
Так, згідно рішень сесії, там 26 листопада 2019 року, потім 11 березня 2020 року і 28 квітня 2021 року було передано, зокрема, таке майно: трактор «Білорус», причіп тракторний, навантажувач, уся техніка, ківш для сипучих матеріалів, бочка асенізаторна, плуг трьохкомплексний, да.
Ні, воно є ж перелік, розданий же ж вам. Ну просто щоб не зачитувати все.
Да, це 19 найменувань.
Да, свердловини, і оце рекомендується
Да. І всього на суму оце 370.
1 373 796 гривень. Він користується вже із 18-го року, з 19-го року цим майном. І рекомендується передати йому на баланс, щоб він правильно використовував, більше користі було і громаді.
короче, порозписано.
Так, які ще є питання, доповнення?
Це одне з зауважень, просто у нас зараз проходить аудит, це одне з їхніх зауважень, що треба, якщо ми передали в управління, в оперативне чи в господарське відання, треба передавати на баланс. Що ми трошки підправляємо ті наші рішення сесії, які ми приймали.
Це воно не було правильно передане, так?
Ми ж його... Ні, воно передано було, тільки просто було рішення передати. А на баланс не було, щоб з балансу з нас зняти його на баланс, а передати.
А,
Але власниками залишаємося ми.
Хоч ми передаємо на баланс, але ми все рівно залишаємося власником.
Да. Да, просто воно
Формальним ми залишаємося
ну, формально виходить таке.
обліковується в них, должно обліковуватися, і каже, як казала Софія Іванівна, вони повинні вести бухгалтерський облік, нараховувати амортизацію, там, ну, і всі ці бухгалтерські.
А воно ведеться, воно в їх ведеться хоч?
Ну, воно зараз у нас було, і ми його вели.
А, це тепер ви передасте і
І вони повинні вести облік.
Ми свого балансу знімемо і вони поставлять нам.
віддасте їм.
Вона чи оренда тоді вийде?
Максима буде, тоді була
Що там бухгалтера, то
Оренда тоді,
Ну, воно ж списується кожен год, ну, амортизація.
амортизація.
Амортизацію ми нараховували.
Буквально рішом як є.
Так, які є ще питання по цьому?
У нас сім бухгалтерів, там один бухгалтер і у нас остальне.
Нема? Так, голосуємо. Так, хто тут у нас перший? Щербатюк за. Значить, Косенко Валера за.
Дуже.
І Ружин десь, Ружин за.
За.
Так, рішення прийнято.
За оружие.
Чого ти?
Рішення прийнято. Так.
Переходимо до другого питання.
Другого.
Про намір передачі застави нежитлового приміщення громадського будинку в оренду села Ротмістрівка, вулиця Стельмащука, 2. Доповідає Миколенко Лариса Анатоліївна.
Я коротенько введу в курс справи. Всі знають, що у нас в цьому громадському будинку, яка була раніше лікарнею, знаходиться комунальний заклад Центр надання соціальних послуг Ротмістрівської сільської ради, тобто Т-центр.
Нема питань.
Ще раніше в прийнятих рішеннях ми їм був намір передачі в оренду, було прийнято рішення за 1 гривню певну кількість метрів квадратних площ. Але вони ще хочуть взяти дві кімнати номер 197 і 198 в оренду. Тому ми вносимо ці кімнати як частини нежитлового приміщення для того, щоб
Да.
Да.
далі передати вже їх в оренду загальною площею, щоб ми вже робили один договір. Тому проект рішення визнати частину нежитлового приміщення громадського будинку палати 197 і 198 загальною площею такі, які передаються в оренду. Це по цьому питанню. Можна до слідуючого, бо вони пов'язані.
Ні.
Ні, кожен окремо голосується.
Окремо.
Давайте, мать, окремо будемо голосувати.
Окремо.
Так, всім зрозуміло все, голосуємо.
Да.
Нема доповнень, нічого немає, да?
Да.
Хорошо, хто там? Значить, Чеботюк за.
А не мала це? Плата.
Це для бюджетних установ так встановлено законодавством.
Ну, так встановлено. Я тебе.
Хорошо.
Так, Чеботюк за, Ружин,
Це будемо далі розглядати.
За.
Косенко за. Рішення прийнято. Так, переходимо до третього питання. Про намір передачі частини нежитлового приміщення село Ротмістрівка, вулиця Михайлівська, 18. Доповідає Миколенко Лариса Анатоліївна.
Та сама ситуація, тільки по іншій адресі, це наша сільська рада. У нас в приміщенні сільської ради знаходиться фінансовий відділ Ротмістрівської сільської ради, яка згідно закону України про оренди державного майна повинні цей фінансовий відділ теж орендувати у сільської ради свій кабінет бухгалтерії. Ці рішення, вони, я поясню, воно не одне.
Це таке. А ви що стільці в оренду взяли?
Перше рішення приймається для того, щоб визнати його як
Це ж
До речі, приговорні.
таким, як передати в оренду. Оце така сама ситуація, тобто 13,9 метрів квадратних, село Ротмістрівка, вулиця Михайлівська, 18. І кабінет бухгалтерії визнати як такий, що передаватиметься в оренду.
Це теж зауваження аудиту, до речі.
І хоч не хоч, а тилися. І от тут воно вам каже, що оте надбавка людей, там отак, оце рухнуть і через день туди, і через день туди.
Віками віками.
А ви виконали це, а ви виконали, а ви виконали. А вони показують просто, що вони роботу роблять.
Ну, роботу роблять, це розуміло.
Да. А кидай сюди на самоврядування. А тут що хоч ти роби.
А надалі вони ще повинні ще й нам возміщати
Як бийся, так і бийся.
Компенсацію за електроенергію, за використану.
компенсацію за електроенергію. Тобто,
Та нема чого робити, да?
Ганять
Да.
да,
гроші.
Ганять гроші сюди, туди, бумаги ганять, бо це.
обраховувати. Ну, так диктує закон, через то надалі будуть і прийматися інші рішення.
Ж понятно, що цього. Так, всім зрозуміло, нема більше ніяких питань. Голосуємо.
Рублю.
Так, Щербатюк за, Рудник.
Я за.
І я за.
Косенко.
Я поняв, Косенко за. Так. Так, переходимо до четвертого питання. Про внесення змін до рішення сільської ради від 06.08.21 номер 10 про затвердження перелік першого та другого типу об'єктів оренди комунальної власності. Доповідає Миколенко Лариса Анатоліївна.
Це те саме питання, просто пояснюю. Ми приймали рішення і визначали два типи передачі в оренди майна. Перший тип – це відноситься кімнати, які будуть йти в оренду через аукціон. Ну, тут більше комерційна діяльність іде. А другий тип – це майно державної комунальної власності. В зв'язку з тим, що ми при розроблені рішення, ті, що я тільки що зачитувала, у перелік другого типу треба внести зміни для того, щоб була зміна в цих площах, щоб ми могли віднести його до другого типу майна, яке передається в оренду. Пояснювати не буду, просто там виходить, що треба нам додати колонку, пункт, це майно нашої сільської ради, і змінити цифру там, де терцентр, теж у нас вже були розроблені рішення, змінити цифру на ту, яку вони будуть зараз орендувати. А ми два поверха, площу змінити. Через то розроблялося рішення для того, щоб внести в другий тип зміни.
Так, все по цьому питанню? Все всім зрозуміло? Голосуємо?
Так, Щербатюк за. Ружин.
За.
Луценко за. Рішення прийнято. Так, переходимо до п'ятого питання. Про намір передачі частини нежитлового приміщення громадського будинку в оренду для розміщення комунального.
Те ж саме, тільки по сільській раді.
А що це воно наче щось так само?
Я щось поясню, воно не так само.
Для проведення аукціону село Ротмістрівка, Стельмащука 2.
Діло...
Доповідає Миколенко Лариса Анатоліївна.
Це рішення вже говорить більш конкретно, що ці частини приміщень, от уже це рішення, яке стосується комунального закладу, тут іде загальна цифра всіх приміщень 261,6, загальна площа, яку вони хочуть взяти в оренду, і без проведення аукціону вже зазначається. Другий пункт. Надати частину нежитлового приміщення громадського будинку площею 261,6 в селі Ротмістрівка, вулиця Стельмащука в оренду терміном на 5 років, без проведення аукціону.
А хто це вони?
Третій. Орендну плату визначити в розмірі 1 гривня в рік відповідно до статті 13 методику розрахунків орендної плати. І в зв'язку з тим, що перед цим приймалося рішення по комунальному закладі була менша площа, скасувати рішення, яке раніше приймалося.
Ну, понятно, що ще.
Ми просто попереднім рішенням додали площі дві кімнати, а тепер приймаємо рішення, щоб передати їх через аукціон.
Ну, я понял, да, там, а тепер все зразу, да?
Да, все зразу, всім скопом, з отими вже доданими площами.
Так, що далі? Що? Є якісь питання, доповнення? Нема, голосуємо.
Терцентр.
Щербатюк за. Ружин.
За.
Косенко за. Рішення прийнято. Так, переходимо до у нас шосте, да? Шосте є.
Трошки прописано.
Про намір передачі частини нежитлового приміщення громадського будинку в оренду для розміщення фінансового відділу Ротмістрівської сільської ради без проведення аукціону село Ротмістрівка, вулиця Михайлівська, 18, доповідає Миколенко Лариса Анатоліївна.
Це таке саме рішення, як і по терцентру, тільки по бухгалтерії, що ми вже визначаємо конкретно, що воно підлягає передачі в оренду без проведення аукціону, зазначається площа, зазначається термін, зазначається плата в розмірі 1 гривня, і далі будемо складати.
Ну, це воно то теж виходить тому п'ятому, да?
Да, це тепер вже треба складати з ними договір.
На 6 гривень, да.
Як побачиш, скажи.
Тільки бумаг буде і отчотів, і всього остального.
Ну, можливо, надалі ми придумаємо, як це все
Ну, комісія не
Да, і комісію не зразу обирали, все прийнято, все правильно.
робити в одному рішенні.
Так, все?
Бюджет поповнено.
Да. Все, всім зрозуміло, голосуємо.
Угу.
Так, хто там? Щербатюк за, Ружин, Косенко.
Да.
Рішення прийнято. Так. Ну, питання, які перед комісією ставилися, ми провели, заслухали.
Рекомендуєте до сесії.
Рекомендується до сесії, все як цього. Протоколи будуть ложені. Ну, все, да, закриваємо комісію, як там воно правильно.
Закривайте комісію.
А вам уже
Там.
Так.
після перервати. Все.
Так, ну, як правильно кажуть, питання порядку денного засідання постійної комісії розглянуто.
Подожди, вже закрий і підпишеш.
Дякуємо за роботу. На все добре.
Все, дякую.
Не вам.
Дякую.